Завод в Кривому Розі виготовляє металеві підземні бункери для солдатів на передовій. Associated Press. На даний момент на передову вже відправлено 123 бункери. Це конструкція 2 на 6 метрів, яка здатна витримувати снаряди калібром до 152 мм. Такі бункери можуть містити до 6 солдатів та мають бути закопані на 1,5 метри під землю. На кожне таке укриття потрібно майже 2 тонни сталі. Іран таємно передав Росії 100 мільйонів куль і 300 тисяч снарядів. Sky News. За даними видання, вантажні судна Муса Джаліль та Бегей під російським прапором вийшли з іранського порту 10 та 12 січня. Вони перевозили близько 200 контейнерів зі зброєю. У Чорне море через Босфор ввійшов російський контейнеровоз з військовим вантажем із Сирії, що знаходиться під санкціями. Повідомили у Твіттер учасники гурту Bosphorus Observer. За даними російських публічних джерел, судно приходило до Тартуса, Сирія, з гуманітарною допомогою для постраждалих від землетрусу, а потім отримало новий вантаж на військово-морській базі РФ. В Україні збираються дозволити одностатеві шлюби. Законопроект уже зареєстрований у Верховній Раді. Це відповідь на прохання ЛГБТ та військових, які щодня стикаються із труднощами через заборону юридичних прав між партнерами. У березні буде 4 магнітні бурі. Вони можуть впливати на психологічне та фізичне самопочуття людей. Магнітні бурі пройдуть 4, 12, 19 та 31 березня. На сонці стався потужний спалах. Обсерваторія сонячної динаміки НАСА показала, як це було.